Школяру потрібні гроші. Він вирішив відкрити бізнес. Взяв папір, ручку, написав бізнес-план. Це називається планування. Думайте на папері. Бізнес-план готовий, потрібен інвестор. Звернувся до батька. Дай грошей на закупівлю товару. Хочу купувати жуйки оптом та продавати менш розумним друзям у два рази дорожче. Готовий за це взяти тебе в частку під двадцять п'ять відсотків. Батько подумав, ось це фартануло, але виду не подав. Це приклад поведінки професіонала у бізнесі, коли пропозиція перевершує усі очікування. Не показуйте вашу радість від вигідної угоди, торгуйтесь і беріть паузу на відповідь. Батько сказав, пропозиція ризикована і двадцять п'ять відсотків маловато. А от за сорок, можливо, б і погодився. Приходь до мене завтра. Школяр подумав, нічого собі обдирання, але пішов чекати на завтра. Дід, випадково почувши розмову, покликав онука до себе і запропонував стати інвестором під двадцять відсотків. Це приклад конкуренції, яка ніколи не спить. Якщо ви не стежите за вашими конкурентами, недооцінюєте їх, ви обов'язково програєте. Дід дав грошей і